Гортаючи сторінки життя і служіння великого митрополита Андрея Шептицького, дуже рідко можна натрапити на слова Харків, харків'яни, Слобідська Україна, Слобожанщина, Слобожани. Іноді складається враження, що ніяких зв'язків зі Слобожанщиною митрополит Андрей Шептицький не мав. Можливо, сторінки його життя і служіння просто неуважно читають. Втім, така сторінка, харківська слобожанська сторінка його життя існує. І сьогодні ми її, бодай побіжно, переглянемо. Я на останньому клаптику держави Україна. Ось він, державний кордон України. Це все Україна Слобідська. І вона не обмежується державним кордоном України. Там з заходу, півночі, на сотні і десятки кілометрів, і на схід це українські етнічні території. Саме з тих країв походять мої предки. Саме з тих країв походить ось ця вишиванка, якій біля 100 років, а може і більше 100 років. Це Слобідська Україна. Її не перерізав державний кордон. Попри ось той напис «Росія», дорога на Слобідську Україну продовжується. Далі по цій дорозі Білгород, де неодноразово бував Григорій Савич Сковорода. Якщо їхати ще далі, за Білгород, ми доїдемо до найстаршого міста Слобідської України Курська. Саме з тих країв походить знаменитий український історик Микола Костомаров. Саме з тих країв походить знаменитий український художник Костянтин Трутовський. Саме там, в Курську, в Знам'янському монастирі, неодноразово бував Григорій Савич Сковорода.
Гей, чисте поле, як те море, козакові рай, Слобожанська Україна, степовий наш край. Чисте поле, як те море, козакові рай, Слобожанська Україна, степовий наш край.
Ми рухаємось вздовж україно-російського кордону. Саме там, за цим кордоном, оспівані українськими класиками українські міста і містечка. Пригадаємо солдатський портрет Квітки Основ'яненка, легендарна Борисівка. Там, за кордоном, залишилось і найстарше місто Слобідської України – Курськ. Він був українським ще за княжих часів.
З Курська походить засновник українського монашества святий Феодосій Печерський. В XVI столітті Курськ піддався нещадній русифікації. Саме Курськ увійшов в історію Слобідської України тим, що на її землю саме в Курську ступив митрополит Андрей Шептицький. На Слобідській Україні, а саме в Курську, митрополиту Андрію Шептицькому випало провести один рік.
Брала русская бригада галицийские поля, и достались мне в награду два железных костыля.
Заарештований невдовзі по захопленні Львова російською армією за особистим наказом її головнокомандувача генерала Олексія Брусілова, митрополит Андрей Шептицький під конвоєм був перевезений до Києва, а звідти запроторений до Курська. В Курську митрополита Андрея зустрічали згідно з його графським достоїнством і високим церковним званням. Його оселили в так званому особняку Полторацького. На жаль, цей будинок сьогодні вже не існує. Митрополита Андрея Шептицького особисто прийняв курський губернатор Ніколай Муратов, який дав дозвіл митрополитові, щоправда, під наглядом, вільно пересуватися Курськом. Одним з перших, з ким нав'язав листування митрополит Андрей Шептицький, оселившись в Курську, був архієпископ Харківський Антоній Храповицький. Ось сюди, в Харків, на вулицю Університетську, 8, 10, в архірейський будинок, он його видно, надходили листи митрополита Андрея. Митрополит Андрей просив владику Антонія Храповицького поклопотатися про свій перевід до Санкт-Петербургу, а також переймався долею греко-католицької церкви і української людності у Галичині. Архієпископ Антоній доповів прохання митрополита Андрея Шептицького на синоді в Санкт-Петербурзі, але відповіді митрополитові Андрею не було. У Курську митрополит Андрей Шептицький відвідав також місцевого архієпископа Курського і Обоянського Тихона, до речі, полтавчанина з народження і випускника Київської духовної академії, і виклопотав в нього дозвіл брати участь у православному богослуженні.
Андрей Шептицький також мав дозвіл знаходитись під час богослужень біля вівтаря. Богослуження відбувалися у Знам'янському архірейському монастирі. Ось він, Знам'янський архірейський монастир. Цікаво, що саме в цьому монастирі перебував в 1793 році Григорій Сковорода, коли відвідував свого друга і учня Михайла Ковалинського. Втім, так тривало недовго. Одного разу архієпіскоп Тихон вчинив скандал прямо під час богослуження і навіть викликав поліцейських, аби митрополита Андрея Шептицького вивели з храму. Мало того, архієпіскоп Тихон поїхав до курського губернатора Ніколая Муратова і примусив його віддати розпорядження про заборону митрополитові Андрію Шептицькому відвідувати православні храми. Розголос від цього інциденту був всеросійський. Столична ліберальна преса писала: «Мы с болью в сердце узнали об изгнании православного униатского митрополита Шептицкого из православного храма в Курске. Не будем касаться частного вопроса о неприятии униатского митрополита архиепископом Тихоном. Очевидными есть факты, что, нанося визиты местному курскому духовенству, митрополит Шептицкий хотел отдать дань уважения представителям Российской Православной Церкви, но наши иерархи, нося в сердце неведомую злобу, ненависть, а не любовь Христову, выгнали православного митрополита с православного храма». Не маючи змоги відвідувати богослуження в православних храмах Курська, митрополит Андрій Шептицький, однак, мав дозвіл відвідувати месу в місцевому римокатолицькому костелі. Невдовзі Андрій Шептицький став шанованою людиною в середовищі місцевих римокатоликів, одним з друзів і найкращим співрозмовником місцевого римокатолицького пароха. Авторитет Андрія Шептицького серед католиків Курська стрімко зростав. Його бурхлива діяльність, його богослуження дедалі більше привертали пастви до місцевого костелу. Місцеві католики і всі ті, хто їм співчував, вважали за честь побувати на богослуженнях, які відправляв Настільки шанований в католицькому і взагалі в церковному світі ієрарх, як Андрей Шептицький. Врешті-врешт, відомості про це дійшли до місцевої світської влади. Більше того, Андрей Шептицький у своїх проповідях в костелі почав критикувати місцеве православне духовенство Курська і, зокрема, архієпіскопа Тихона за відсутність в останнього почуття православного зближення та християнської любові. Врешті-врешт, Андрею Шептицькому заборонили відвідувати костел і тримали під домашнім арештом аж до закінчення його терміну перебування в Курську. Архієпіскоп Антоній Храповицький залишив по собі недобру пам'ять в Харкові. Так, на Великдень 1917 року саме тут, в кафедральному Успенському соборі міста Харкова, архієпіскоп Антоній категорично відмовився читати Великоднє Євангеліє українською мовою, чим зневажив прохання вірян. Українську мову архієпископ Антоній назвав мовою базарною. Учасник Патріаршого собору в Москві, архієпископ Антоній був піднесений до сану митрополита Київського і Галицького. І там, в Києві, він продовжував свою антиукраїнську діяльність. Наскільки вже головний отаман Симон Васильович Петлюра був м'якою толерантною людиною, і то він не зміг терпіти діяльності митрополита Антонія і наказав його вислати в Галичину. Митрополит Антоній доїхав до Бучача і там довго на вокзалі в Бучачі сидів у вагоні, доки на нього не звернули увагу отці Василіяни. Вони дали притулок митрополиту Антонію в себе в монастирі і повідомили митрополита Андрея. Так доля вдруге звела Антонія Храповицького і митрополита Андрея Шептицького. Андрей Шептицький запросив Антонія до себе в Святоюрські палати і там клопотався про французьку візу для нього. А відтак врятував митрополита Антонія Храповицького від голодної смерті. Наприкінці 1943 року до Львова почали масово прибувати біженці від комунізму зі сходу України.
Переважна більшість, якщо не всі, вони були зі столиці Слобідської України і об'єднані в так звану організовану харківську громадськість на чолі з видатним діячем українського національно-визвольного руху, учнем Миколи Міхновського Володимиром Доленком. Всі вони були вірними Української автокефальної православної церкви. І нині чомусь ніхто не зауважує, що обладнати парафію у Львові їм допомогли саме греко-католики. Член організованої харківської громадськості Федір Бульбенко пригадував: від православних українців була послана делегація на чолі з професором Михайлом Ветуховим до митрополита греко-католицької церкви Андрія Шептицького. Митрополит прийняв делегацію і зацікавився справами нашої церкви. Він висловив співчуття з приводу кривавих жертв Української автокефальної православної церкви. Делегація висловила своє бажання продовжувати боротьбу за відновлення в Україні своєї рідної національної церкви УАПЦ. Розмова була коротка, бо митрополит почувався недобре. Митрополит написав записку «Дозвіл відслужити панахіду по світлій пам'яті Тарасу Шевченку в Преображенській церкві міста Львова». 12 березня 1944 року видатний діяч УАПЦ Іван Гаращенко записав у своєму щоденнику. Народу була повна церква. Оголошення про панахіду було вміщено в газетах, і багато-багато людей прийшло. А храм справді великий і величний, і хоч він у Львові, можна сміливо стверджувати, що його збудували за київським зразком. Співала капела Нестора Городовенка. З усього мого спостереження видно, що сприйняли цю подію всі з великим задоволенням. На загал, під ту пору митрополит Андрей Шептицький дуже прихильно ставився до харків'ян і завжди радо приділяв їм аудієнції. В один день на такій аудієнції в митрополита Андрія Шептицького побували знаменитий письменник Аркадій Любченко і філолог світової слави Юрій Шевельов. Аркадій Любченко залишив знаменний запис у своєму знаменитому щоденнику. Ота велика гордовита голова, отой лоб широкий і вигорблений ніс, ота буйна сива грива на голові і така ж буйна, срібна, як потік, борода. Справді, це дуже яскрава постать, імпозантна, велична, і могутнім духом віє від неї, а в поведінці дуже простий, без найменшого напруження. Юрій Шевельов у своїх спогадах також записав свої враження від відвідин митрополита Андрія Шептицького.
Виглядало, що цій людині справді були відкриті людські серця і розуми, що вона розуміла кожну людину, бо для неї світ був не хаосом випадкових деталів, а системою. Мені здавалося, що понад цим чолом були непомітні для багатьох роги Мойсея, біблійного і франкового, а ці руки, може, тримали скрижалі завіту.
Одна шалена нас полонила доля, що дарувала любов, як ніжний квіт. Чи переможем, чи згинемо за волю, жить буде вічно порив заклятий вміт.
Відроджена в 1990 році Українська автокефальна православна церква шанує пам'ять митрополита Андрея Шептицького, говорить архієпископ Харківський і Полтавський Ігор Ісіченко.
Для нашого незабутнього патріарха Дмитрія митрополит Андрей Шептицький був, власне, тією людиною, яка виступала і взірцем, і джерелом благословення на церковне служіння. Бо саме до нього, до митрополита Андрея, прийшов Володимир Ярема із Надсяння, щоб брати дозвіл на навчання у Львівській богословській академії. І хоча спочатку ректор владика Йосиф Сліпий не хотів його приймати, але митрополит Андрій наполіг, сказавши, що він не розуміє, що скоро взагалі без ніякої метрики будуть святити, бо у владики не було тоді метрики. Цей епізод владика Дмитрій згадував дуже часто. І для нас у церкві ніколи не було проблем поминати чи не поминати митрополита Андрея Шептицького. Він був однією із знакових постатей у тому поверненні до власної ідентичності, яке позначає шлях Київської церкви протягом ХХ століття. Шлях, який пролягав трішки іншими маршрутами в Галичині і на сході України, але який ішов не паралельно, а шляхом зближення однієї частини церкви з іншою. І думаю, що якою б не була доля Київської церкви в майбутньому, постать митрополита Андрея Шептицького завжди буде не тільки шанованою в ній, але і часто згадуваною як одна із віх, яка позначила шлях повернення до власного минулого, спільного минулого, задля простування у майбутнє. І у нашій церкві, у Харкові, в Дмитрівській церкві ми не раз згадували митрополита Андрея Шептицького і сподіванням того, що його праведність життя знайде у майбутньому оцінку.
В найстаршому місті Слобідської України Курську, який нині на території Російської Федерації, навіть місцевий римокатолицький парох не знає, що в його костелі колись служив і проповідував великий митрополит Андрей Шептицький. Натомість він вам залюбки розповість про те, що в цьому костелі вінчався російсько-українсько-польський художник Казимир Малевич. Ну і слава Богу. Натомість в столиці Слобідської України, в Харкові, що на території держави Україна, місцеві православні українці свято шанують пам'ять великого митрополита Андрея Шептицького. А місцеві греко-католики будують свій храм Святого Миколая, ось цей, який стане гідним пам'ятником Андрею Шептицькому.